Час на каву – це друга персональна виставка Іванни Войтович в Ужгороді. Цього разу мисткиня представила добірку тематичних натюрмортів. Це розкішні квіти, спокусливі фрукти та солодощі і головним чином запашна кава.
Я, як правило, малюю те, що люблю. Всі предмети, які тут є, то є мої предмети, які є в реальному житті, і я їх люблю, і я їх малюю. Я передаю кусочок свого маленького такого світу. Маленький кусочок свого великого світу, отак правильніше. І виставка чому кавова, бо кава дуже переважає в моїй творчості. Кожен період є от момент усамітнитись, момент якоїсь дружби, момент якогось спокою. От дана виставка – це для мене є момент спокою.
Любов'ю до живопису, зокрема й до натюрморту, Іванна пройнялася завдяки батькам, відомим закарпатським художникам Івану й Надії Дідик. Успадкована від батьків і певна модель гармонійного подружжя двох творчих особистостей. Чоловік Іванни, Олександр Войтович, також знаний львівський художник, і каву вдома варить саме він.
Львів теж таке як традиційне кавове місто, але все рівно та традиція кавова, яка є в Закарпатті, зокрема в Ужгороді, вона є, ну, особлива, вона ще більш така закорінена. Як ми сміємося, що в будь-якому закарпатському селі можна випити дуже добру каву. І так воно є. І та якраз якась така кавова енергетика ще від Іванки перейшла мені, і я тим заразився, і я якби взяв цей обов'язок на себе, і тому, ну, моя одна з улюблених справ – це варіння кави, особливо ранкової кави.
Конкуренції в їхній родині немає, ділиться пара. Навпаки, вони стимулюють одне одного до творчості й організовують спільні проекти. Так, у Львові подружжя має власне арт-ательє і в намірах відкрити щось подібне в Ужгороді. Що ж до арт-кав'ярні, то за майже 4 місяці роботи це вже п'ята художня виставка, представлена міським кавоманам.
Раніше тут дуже багато було художніх салонів, зараз вони зникли. А є така от нагода, є приміщення, і дійсно люди ходять і можуть подивитися. Не обов'язково вийти. Люди заходять, подивилися і вийшли. Але є вже можливість ознайомитись. Дуже багато книжок є про закарпатських художників і про Закарпаття. Якби вони зайшли, вони можуть взяти книжку і ознайомитися. Я вважаю, що це дуже потрібно.
Виставка «Час на каву» триватиме місяць, а тоді настане сієста. Під такою назвою добірку картин чуттєво-еротичного характеру ужгородцям представить Олександр Войтович.